Війна. Просто слово. П'ять літер. Але ж скільки асоціацій пробуджує в нас воно. Біль, сльози, втрата. Туга за близькими людьми, героїзм, патріотизм, ненависть та любов.
Пам'ять, стій, зупинись на хвилинку. Серце, замри. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Це на світанку сталося колись. Стривожений із муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить залився, неначе розпанаханий кинджалом.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом і з брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
Синів, дочок благає, захистіть, страждає в муках Україна мила, і піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила.
Хто б це вгадав і по якійсь причині, на скільки літ розтягнеться війна? І, звісно, всім земель багато в світі, а рідна, батьківська, лише одна.
Гримить гроза війни, іде розплата, покладені долі на терези. Але коли ж порадує солдата веселий грім весняної грози?
У заметілі і гарячім літі крикоче битва, грізна і важка. І так багато є доріг на світі, але до перемоги лиш одна.
Лише одна тут і дорога в задимлену, сувору далину. Хоча вона така важка і довга через бої, через усю війну.
Країну хоч із краю в край сходи, усі простори, всі її роздоли, навряд чи знайдеться десь дім куди не внадилось би ненависне горе.